Астрологічний, рунічний та гороскоп здоров'я і снів для близнюків на дві тисячі двадцять п'ятий рік, квітень місяць. З першого по восьме квітня, початок квітня принесе зміни та реорганізацію в фінансовій сфері, розширення та налагодження зв'язків. Ви начебто вирветесь на волю. Буде бажання діяти, але можливе напруження через бажання діяти. Важливо бути уважним та сконцентрованим, але не робити зайвих рухів та пам'ятати правило трьох секунд. В цей період активна руна Гебо сприяти, вона сприятиме гармонії у відносинах та партнерстві. По здоров'ю слідкуйте за нервовою системою, можливі перепади настрою. Сни можуть бути про старих знайомих або ситуації з минулого, що несуть важливий урок. З дев'ятого по двадцяте квітня приємні моменти у спілкуванні, особливо у романтичній сфері, удача та можливості для розвитку, але можливі неприємності або стрес, новини від друзів чи родичів, які можуть мати вплив на підсвідомість, що змусить кардинально змінити манеру спілкування і свій підхід до розпорядження своїм життям. Це фінансова сфера та стиль роботи. Ви можете повністю змінити своє бачення майбутнього, такі фактори, як розрив взаємин або повна їх реорганізація. Руна Вуньо сприятиме радості та гарному настрою. Здоров'я, вразливий шлунково-кишковий тракт на нервовій почві. Уникайте переїдання. Сни можуть бути яскравими та підказувати правильний шлях у майбутньому. З двадцять першого по тридцяте квітня. Наприкінці квітня можуть виникати труднощі, але ви знайдете несподівані рішення. Ви зможете реалізувати свої таланти та знання та використати їх для заробітку, але аналізуйте інформацію та не довіряйте словам, обережно з підписанням документів. В цей період буде активна руна Івас, яка підскаже, як адаптуватись для, до змін. По здоров'ю можливі проблеми зі сном через активність розуму. Сновидіння пророчі, що відкривають нові перспективи.